Понад сімсот абітурієнтів із Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей зареєструвались для участі у національному мультипредметному тестуванні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це Суспільному розповіла заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева. Реєстрація, як і попередні роки, відбувається онлайн. Сьогодні перший день. Триватиме реєстрація до одинадцятого квітня.
За допомогою спеціального сервісу, який є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, кожен учасник може зайти і сформувати свій персональний кабінет. Важливо пам'ятати, що без помилок потрібно внести всю свою особисту інформацію про прізвище, ім'я по батькові, зазначити номер паспортного документа, дату народження, обов'язково вибрати правильно категорію учасника. Більшість – це випускники поточного року, але у нас ще така категорія, як студент закладу фахової передвищої освіти, учень профтехосвіти, ну і, звичайно, випускник минулих років. Як тільки все зроблено, ми знову перевіряємо, у разі потреби редагуємо, і після того, як завантажили копії, ми надсилаємо до регіонального центру на обробку. У нас є сім днів, впродовж яких ми обробимо реєстраційні документи, і тоді у разі успішної реєстрації кожен учасник побачить в своєму кабінеті сертифікат.
Національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять четвертого передбачає оцінювання знань з чотирьох навчальних предметів – українська мова, математика, історія України – обов'язкові, ще один на вибір учасника.
Формат національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року відрізняється від попереднього року тим, що кожен учасник буде складати один раз, але чотири предмети. Тестування буде розділено на два блоки. Перший блок – це українська мова і математика, потім двадцятихвилинна перерва, і другий блок – це історія України і той четвертий предмет, який кожен обирає на свій розсуд.